Вчора на очі потрапив пост з проханням підтримати петицію за номером двісті п'ятдесят сім триста два про присвоєння звання Героя України співаку Степану Гігі. Чи Гізі, як правильно, не знаю. При всій повазі до покійного, до його чудових пісень, в яких він оспівує кохання, велич та красу української природи, я не розумію, що героїчного зробив Степан. Видатний співак, погоджуюсь, збирав зали, заробляв чималі кошти. Ну, така в нього була професія. Як і в кожного з нас, ми чимось заробляємо собі на життя. В наш час для мене герої – це захисники і захисниці, які боронять нашу країну. Вони жертвують найціннішим – своїм здоров'ям та життям. Багато з них віддаються своє життя заради нашого мирного майбутнього. І навіть петиції про присвоєння їм, полеглим нашим захисникам, звання Героя України, набравши відповідну кількість голосів, залишаються без розгляду, поза увагою. Чому так? Що з нами не так? Мені просто цікава ваша думка, друзі. Е, ну, як ви до цього ставитесь? Це нормально? Ні? Ну, мене чомусь це зачепило. Дякую. Всім гарного дня.